Добрий день, дітки! Діти, я сьогодні пропоную вам намалювати ось таку тарілочку. Діти, тарілочка – це посуд. Її використовують для обіду, щоб снідати, для їжі. Посуд буває різний. Буває посуд, на якому готують їжу, а буває посуд, з якого їдять страви. І так, погляньте, яку ж ми будемо малювати тарілочку. На, вона кругла, на білому фоні намальовані рослинні елементи, намальовані квіточки та листочки. Подивіться, у квіточки жовта серединка і три пелюсточки. По два, по два листочка з однієї сторони і з іншої. Два листочка з іншої сторони. І так, що нам потрібно для роботи? Для роботи мені потрібна клейонка, шаблон круглий, на якому ми будемо малювати, стакан з водичкою, пензлик з серветкою, фарби червона, жовта та зелена. І так, я беру спочатку пензлик і набираю жовту фарбу. Я буду малювати серединку в квіточці з однієї сторони. Погляньте, можна серединку ось так малювати, розташовуючи пензлик вертикально над папером. З однієї сторони, з іншої сторони. Ще і ще. Так, серединку я вже намалювала. Тепер я буду малювати пелюсточки, але, діти, у мене пензлик в жовтій фарбі. Я її промиваю, у край стаканчика прибираю зайву водичку та набираю червону фарбу. І притискаю пензлик ось так.
Ось так. І ось так. Тепер буду малювати пелюсточки на другій квіточці. Розташовую пензлик ворс перпендикулярно серединки і притискаю з однієї сторони, з іншої і з іншої. Тепер я буду малювати третю квіточку, пелюсточки на третій квіточці. Раз, два і три. Так, і четверта квіточка. Притискаю раз, ой, трішки ворс зіскочив. Два і три. Дітки, подивіться, я вже квіточки намалювала. Тепер я буду промивати пензлик від фарби і набирати зелену фарбу. Так, з однієї сторони раз, буду притискати. З однієї сторони раз, два. І з другої сторони раз, два. Раз, два. Раз, два. Перевертаю. Раз, два. Раз, два. Ще раз, раз, два. І залишилось два листочка ще. Все. Я вже мою тарілочку вже прикрасила. Так, і так, дітки, погляньте, яка вийшла у мене тарілочка. Я пропоную вам намалювати таку ж саму або використати, використовувати інші елементи. Ви вже знаєте пряму лінію, хвилясту, крапочку. Все, дітки, до побачення.